Доброго дня, друзі! З вами Ірина Мирославівна, і я радо запрошую вас на урок української мови. Сьогодні розглянемо тему «Не з прикметниками». Ознайомимося з правилами написання «не з прикметниками», будемо виробляти вміння застосовувати ці правила на практиці, навчимося писати «не з прикметниками» у текстах, будемо розвивати вміння аналізувати, робити висновки. Хочу запропонувати вам мовне спостереження. Кінь під тобою не вороний, а сірий. У двір з несамовитим криком вдерлося двоє гусей. Душа народу не сліпа. Крізь пелену туману простували якісь невиразні силуети. Розумний і без багатства не бідний. Зверніть увагу, що не з прикметниками пишеться по-різному. Не вороний, а сірий окремо, несамовитий крик разом, душа народу не сліпа окремо. То від чого ж залежить правопис не з прикметником? Саме час розглянути схему опори. Отже, не з прикметниками пишемо разом, якщо слово без не не вживається. Негайний, неозорий. Спробуйте відкинути не. Немає таких слів гайний, озорий. Друге, якщо до слова можна дібрати синонім. Невисокий, низький. Наступне, у складі префікса недо – недоладний, недосяжний. Не з прикметниками пишемо окремо. Якщо є протиставлення не дорогий, а дешевий. Друге, якщо прикметник з не у реченні виступає присудком. Дружній череді вовк не страшний. Підмет вовк, присудок є не страшний. Завдання перше. Відгадати слова з не. Зверніть увагу на довідку. Невиразний, невідкладна, невтішне, незначний, невтомна, невгамовний, незвичайний. І я запропонувала ось такі речення. Справа, яку не можна відкласти, людина, що не знає втоми, той, хто відрізняється від інших, горе, коли не можна втішити, учень, який не може заспокоїтися, невеликий щодо кількості, той, що не має яскравих ознак. Ставте слайд на зупинку, добирайте з довідки слова.
Перевірте себе. Справа, яку не можна відкласти, невідкладна. Людина, що не знає втоми, невтомна. Той, хто відрізняється від інших, незвичайний. Горе, коли не можна втішити, невтішне. Учень, який не може заспокоїтися, невгамовний. Невеликий щодо кількості, незначний. Той, що не має яскравих ознак, невиразний. Завдання друге. Переписати прислів'я, правильно узгодивши не з прикметниками. Ставте слайд на зупинку. Шукай друга не хвастливого, а правдивого. Де невтомні руки, там немає скуки. У доброго господаря і на недобрій землі хліб вродить. Що доля нелегка, втім користі своя. Дружньому гурту і вовк не страшний. Перевірте себе. Отже, перше речення. Шукай друга не хвастливого, а правдивого. При протиставленні пишемо окремо нехвастливого. Друге. Де невтомні руки, там немає скуки. Невтомні. Спробуйте відкинути не. Втомні. Немає такого слова, тому невтомні пишемо разом. Третє. У доброго господаря і на недобрій землі хліб вродить. Недобра земля. Погана. Можна замінити синонімом. Пишемо разом. Четверте. Що доля нелегка, втім користі своя. Підмет доля. Присудок є нелегка. Пишемо окремо. П'яте. Дружньому гурту і вовк не страшний. Підмет вовк. Присудок є не страшний. Тому пишемо окремо. Завдання третє. Відновити фразеологізми, дібравши з довідки потрібні за змістом прикметники з «не». Перше. На розум. Друге. Сила поплутала. Третє. Хома. Четверте. Глянути оком. П'яте. Голосом. Шосте. Побила лиха та година. Зверніть увагу на довідку. Не людським, не багатий, не чиста, невірний, недобрим, нещаслива. Зверніть увагу на світлини. Василь Королів старий, казка «Нечиста сила». І чоловік, який явно робить нерозумне через те, що на носі бити комара молотком, мабуть, небагато розуму. Ну що ж, поміркуйте, які це будуть фразеологізми.
Перевірте. Небагатий на розум, значить дурний. Нечиста сила поплутала, щось спокусило. Хома невірний, той, хто не вірить. Глянуть нелюдським оком, лихим оком, недобрим голосом, страшним голосом. Побила лиха та нещаслива година. Завдання на редагування. Виправити помилки в правописі слів. Ставте слайд на зупинку. Отже, незабаром весна, з'являться перші квіти, підсніжники, проліски. Тому, будь ласка, відредагуйте цей текст. Будьте уважні. Перевіряйте. Отже, проліски. Зранку прислівник пишеться разом. Все було надзвичайно і красивим. З-під снігу витикались незвичайні проліски. Незвичайні пишемо разом, якісь рідкісні. Дивилися, диво, на нас неспокійним поглядом. Неспокійний можна замінити синонімом тривожним. Немов просили про допомогу. О, під неосяжним простором. Неосяжний пишеться разом, осяжний, немає такого слова. Вони, здавалося, мерзли під товстою ковдрою снігу. Це завдання надзвичайно корисне, адже ви вчитеся уважно розглядати слова і правильно їх писати. Творча вправа. Скласти речення з такими протиставленнями. Нелегка, а складна справа. Не яскраві, а тьмяні фарби. Не вітряна, а дощова погода. Подивіться на світлини. Котик дивиться у вікно, де дощова погода. Які це яскраві фарби? І яка ж то важка справа, нелегка, під гору котити камінь. Саме час погратися. Гра всезнайку. До поданих малюнків дібрати з довідки прислів'я. Я хочу, щоб ви пометикували, а які прислів'я сюди підійдуть. Уважно розгляньте, скористайтеся довідкою. Пильнуй свого носа, а не чужого проса. В чужій стороні й весна не мила. Господарів хліб не білий, а ситий. Головонька наша бідна, що нас матінка не рідна. Де невтомні руки, там немає скуки. Зверніть увагу, як пишуться не з прикметниками і від чого це залежить. Ну що ж, зупиніть слайд і поміркуйте, до яких малюнків підходить яке прислів'я.
Завдання четверте. Випишіть лише ті прикметники, які без не не вживаються. Я вам запропонувала такі слова: немічний, невеселий, недорогий, невисокий, негайний, несміливий, невгамовний, недобрий, невпинний, незлий, неширокий, ненависний, нездоланний, негарний, невтомний, недешевий, невсипущий. Поміркуйте, перевірте себе. Без не не вживаються немічний, негайний, невгамовний, невпинний. Відкиньте не. Немає таких слів. Мічний, гайний, вгамовний, невпинний. Ненависний, нездоланний, невтомний, невсипущий. Теж відкиньте не. Нависний, здоланний, втомний, невсипущий. Невсипуща мати моя, пише Тарас Григорович Шевченко. Далі. Немічний чоловік, подивіться на світлинку з паличкою. Саме час підвести підсумок уроку. Ми гарно працювали, тому вам буде легко продовжити ці речення. Сьогодні на уроці ми вивчали правопис не з прикметником. Я дізналася про написання не з прикметником. Разом з не прикметники треба писати, коли вони без не не вживаються, або можна дібрати синонім. Окремо з не прикметники пишемо, якщо в реченні є протиставлення або стосується присудка. Найцікавішим завданням для мене було чи то редагувати текст, чи то добирати прислів'я до малюнків. Ну що ж, я думаю, що ви гарно попрацювали на уроці, і цей матеріал вам дуже цінним буде на уроці української мови та на зовнішньому незалежному оцінюванні. До побачення, до наступного уроку!